Ну а Івано-Франківський територіальний центр комплектування відреагував на конфлікт між місцевими мешканцями і своїми співробітниками. Рішенням військкомату було прибрати свій блокпост у Ворохті. Однак військові наголосили, що й надалі продовжуватимуть перевіряти документи громадян і виявляти ухилянтів серед відпочивальників. Також в Т Ц К заявляють, що місцеві жителі нібито напали на військовослужбовця, поранили його і побили машину. Ну і крім того, в військкоматі зазначили, що не розуміють, проти чого протестують місцеві жителі, оскільки багато їхніх односельчан воюють зараз також і захищають країну. Нагадаю, що в курортному селищі Ворохта, це на Прикарпатті, відбулася сутичка між місцевими жителями і працівниками Т Ц К через встановлений блокпост. Місцеві скаржилися, що нібито через співробітників військкомату туристи не приїжджають до курорту і в результаті люди позбавлені доходу і не мають за що жити. Внаслідок перепалки розлючений натовп заблокував роботу блокпосту і напав на військових. Як це відбувалось, зараз маємо нагоду побачити.